Повітряні кульки, як часточки літа, подамся із дому, щоб не мерзнуть і скніти. Сутінки жовті безтямно порину, смуток густий війду по коліна. Місяць високий, прискіпливий слідчий, в очах моїх вловить прихований відчай. Спитає сурово, ніби я в чомусь винна, чому ж бо не вдома в холодну цю днину? Чому як на кризі, чи ніби в недузі, як в замкнутім колі, і де мої друзі? Я усміхнуся, чи маю це право, спитаю, чи прийде місяць на каву. Цар Соломон передбачував тричі: місяць у вічність не дивиться в вічі.